Привіт, мене звати Антон, я менеджер відділу продажу "Нова Англія", і сьогодні я вам покажу одну дуже цікаву квартиру. Ми знаходимося в двокімнатній квартирі площею 60 квадратних метрів. В квартирі велика кухня-вітальня площею 17 квадратних метрів з виходом на лоджію площею 4 квадратні метри. Також в квартирі дві окремі спальні, в середньому площею 14 та 13 квадратних метрів. В квартирі два санвузли. Після будівельників ви отримаєте чистову стяжку, панорамні вікна, двокамерний склопакет, висота стелі 2,90. Всі лічильники встановлені в місцях загального користування, а саме це лічильники на електрику, гаряче холодне водопостачання та теплопостачання. Кожну секцію обслуговують три ліфти, один з яких є вантажним, він спускається в підземний паркінг, а також два пасажирські. Всі ліфти марки Mitsui.